Привіт, мене звати Оля, і я керуюча кафе «АЛЬТРУЇСТ». Choice ми підключили ще до повномасштабного вторгнення в Україну. Довго вагались, чи переходити з власного сайту, перепідключати домени, але все ж таки наважилися. Я думаю, що це було правильне рішення. Доставка в нашому закладі дуже популярна функція, і самовиніс замовлення з собою також, тому що це економить час гостю. Він не очікуючи в закладі, може замовити віддалено за посиланням нашим в Instagram, наприклад, і прийти забрати. Доставка так, також популярна історія, але ми почали використовувати спочатку GLOVO та Bolt, після чого вже зрозуміли, що, напевно, краще пушити свою доставку, тому що це набагато економніше і зберігає кошти закладу. Співпрацювати з Choice доставкою набагато вигідніше, тому що ми економимо багато коштів, не виплачуючи винагороду агрегатору. Нещодавно ми почали тестувати функцію GLOVO on DEMAND. Я вважаю, що це найзручніший кейс із всіх, що я бачила, тому що кур'єри GLOVO знають свою роботу, знають, як її виконувати. Це зручно, по-перше, для нашого персоналу, який займається прийманням замовлення в онлайні. Простіше сприймати гостям, які замовляють, коли до них приїжджає кур'єр, а не просто таксі. Кур'єр точно доставить до під'їзду, до дверей, додому. Функцію GLOVO on DEMAND ми можемо не мати штат своїх кур'єрів, а просто винаймати співробітників GLOVO, оплачувати їм суму доставки і мати штат кур'єрів.
Привіт, мене звуть Оля, я менеджер кафе «АЛЬТРУЇСТ». З приводу сердечок на сайті Choice дуже крута функція, коли приходять нові гості, дивляться на цій страві ось 100 сердечок, на іншій страві там 50 сердечок, і вони вже по цьому якось орієнтуються. Дуже зручно через додаток Choice Business відразу редагувати стоп-лист. Якщо страва закінчилась і кухня передала менеджеру залу, можна відразу через додаток нажати одним кліком, що страва закінчилась, і гості просто не будуть її бачити, і не буде ніяких зайвих питань, що ця страва закінчилась, і не потрібно буде говорити, що ось цього немає. І так.
Я дуже рекомендую використання Choice платформи всім закладам, тому що це, по-перше, оптимізує витрати закладу. Не потрібно друкувати меню, не потрібно розробляти дизайн. Choice дуже корисний, комфортний тим, що ми можемо використати і свою айдентику там, і завантажити свої шрифти там. А ми вже не друкуємо меню, тому що це не популярна історія. Ми можемо редагувати всі позиції в онлайні, ми можемо запустити свою доставку так, без використання інших якихось партнерів. Ну, тобто дуже багато функцій, які розвивають бізнес. І, напевно, що великий плюс в тому, що можна розвиватися з доставкою саме. Ну, тому що я думаю, що це прям майбутнє у всіх закладів.